Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – створення торгового документу переоцінка. Переходимо до модуля документа, далі розділ Торгові, знаходимо потрібний нам документ переоцінки та натискаємо. Відкривається вікно документа переоцінки. Документ переоцінки – це торговий документ, який використовується для введення та фіксації цін продажу. Переоцінка товару – це налаштування вартості продукції, знижка або підвищення ціни. Документ переоцінки змінює всі рівні цін, які є в нашій системі, крім закупівельної ціни, так як закупівельна ціна формується тільки за допомогою документів надходження. І так, перейдемо до створення документу переоцінки. Для цього натискаємо кнопку Додати переоцінку, і в нас з'являється вікно створення документу. Це вікно має дві вкладки: вкладка налаштування документу та таблична частина, яка заповнюється товарами. На вкладці налаштування документа переоцінки користувач заповнює та обирає параметри цього документу. Щоб натиснути кнопку Додати та створити документ, потрібно заповнити усі обов'язкові поля в цьому вікні налаштування. І так, тут є наступні поля для заповнення. Перше поле – це номер. Він автоматично заповнюється плюс один до попереднього документу переоцінки. Наразі це номер п'ять. Якщо потрібно, користувач може змінити цей номер на потрібний йому, але за умови того, що цей номер не повинен повторюватися в нашій базі. Далі, це дата документа. Вона автоматично заповнюється поточною датою. В нашій системі є умова, що документи торгові не можуть мати дату за минулий час. Тому ви не можете задати дату за попередні дні. Далі, поле рівень цін. Тут користувач повинен обрати, на який саме рівень цін він робить переоцінку. Натискаємо на це поле, і в нас з'явиться список усіх доступних рівень цін, створених в нашому довіднику. Наразі в нас є тільки дві рівні цін, це роздрібна і закупівельна. Як я казав раніше, ми можемо переоцінити тільки всі ціни, крім закупівельної, тому вона є неклікабельною, тому залишаємо роздрібну ціну. Далі, у нас підтягується автоматично основна валюта за замовчуванням. Наразі це є гривня. Далі переходимо до поля дата автоматичного застосування ціни. При натисканні на цей рядок з'являється діалогове вікно календаря для введення дати автоматичного застосування ціни. Дата, дата автоматичного застосування ціни не може бути меншою за поточною датою. Тому вона може бути або поточна, або за майбутній час. Дата автоматичного застосування ціни – це дата, коли ціни з документа переоцінки набувають чинності і товар починає продаватися за новими цінами. Дату можна вибирати на поточний момент, як сказав я, і на попередній період. На торговій точці ціни автоматично застосовуються у вказаний час. Наприклад, вкажемо, що потрібно застосувати нові ціни на завтрашній день о восьмій годині ранку. Підтверджуємо. Далі в нас є поле «Коментар», в якому користувач має змогу вказати будь-який коментар до цього документу. Наприклад, цей документ буде відправлятися на робоче місце, і користувач в кабінеті може написати, що не забудьте перепечатати усі цінники на вказані товари у цьому документі. Це як приклад. Далі залишаємо його порожнім і натискаємо кнопку «Додати». Ми успішно створили документ переоцінки і перейшли до другої вкладки «Товари», а саме до табличної частини заповнення. В цьому вікні в нас є декілька способів додавання товарів до документу. А саме, це пошук за штрих-кодом, де ми вказуємо потрібний нам штрих-код та шукаємо його в базі, а потім вказуємо для нього нову ціну переоцінки. Або ми можемо додати товари до документу за допомогою обрання постачальника. Натискаємо вкладку «Товари за постачальником», обираємо потрібного нам постачальника, потім натискаємо кнопку «Отримати товари обраних постачальників», і в нас до документу автоматично підтягуються усі товари, в картці яких основним постачальником є саме той постачальник номер один. І далі вже ми можемо змінити потрібні нам дані. Давайте одразу покажу, як ми можемо змінювати ціну. Ми ціну можемо змінювати декількома шляхами. Наприклад, натискаємо на цей рядок огірки двічі, і в нас з'являється вікно редагування, де ми можемо вказати для цього товару нову ціну. Наприклад, це буде тридцять гривень. Далі ми можемо одразу в цьому ж рядку змінити ціну. Це ми встановимо, встановимо курсор на поле вводу та вказуємо потрібну нам ціну, та потім натискаємо кнопку Enter. І в нас приміняється це нове значення сорок гривень для огірків. Також ми можемо визвати вікно редагування ціни за допомогою колонки Дія. Натискаємо на трьохкрапку, з'являється меню, натискаємо Редагувати, і в нас з'являється вікно для редагування даних. Також, якщо потрібно, ми можемо видалити непотрібні нам товари з документу. Натискаємо Дія, Видалити. Також можемо видалити усі позиції, які є в документі, за допомогою кнопки Видалити все. Натискаємо «Ї» та потім натискаємо ОК і видаляються усі позиції. Також ми можемо одразу зробити переоцінку на всі позиції, які є в документі. Для цього ми натискаємо кнопку «Розрахувати ціну». В нас з'являється вікно для розрахування проценту націнки. Ми обираємо, яка є базова ціна для розрахунку. Наприклад, в нас це залишиться закупівельна ціна. І до закупівельної ціни ми хочемо, щоб процент націнки був дев'яносто відсотків. Підтверджуємо. Зараз ви побачили, що в нас була помилка по яблуку. Це тому, що це був новий створений товар, по якому ще не було документу надходження, і в нього немає закупівельної ціни. І тому ми не можемо сюди зробити націнку, тому що тут є нуль. Саме тому е, в нас видало вікно помилки. Тому ми цей товар видалимо. Все. Тепер ми можемо далі працювати. Ми також можемо робити таку автоматичну націнку по кожному рядку. Для цього ми натискаємо Дії, Редагувати та натискаємо в цьому вікні на олівець. І в нас відкривається вікно введення проценту націнки. Ми знову ж вказуємо, на яку саме ціну закупівельну цього товару, або вже на його роздрібну попередню ціну. Вказуємо процент. Залишаємо закупівельну ціну. Вказуємо, що процент націнки буде п'ятдесят відсотків. Підтвердити. У нас змінилася нова ціна. Редагувати. І ми бачимо, що тепер дана позиція має нову ціну, і тепер її новий відсоток націнки – це п'ятдесят відсотків.
Так, також давайте подивимося ще на один варіант додавання товарів до документу. Це за допомогою панелі товарів. Для цього ми натискаємо кнопку зі стрілкою, розгортаємо панель товарів. Ми бачимо зараз товари усіх груп, або, якщо потрібно, ми можемо пройтись по кожній групі і подивитися товари, які є там, і, і додати їх до нашого документу переоцінки. Також є в нас змога пошуку. Ми можемо шукати номенклатуру товарів за допомогою вводу його коду або ж вводу його назви. Є. Далі давайте додамо таким чином товар. Натискаємо на назву товару. У нас відкривається вікно, в якому ми бачимо, що назва нашого товару морозиво каштан, на який ми робимо нову ціну, одиниця виміру, на яку ми робимо ціну, це штуки. Наша нова ціна підтягується сюди автоматично поточна ціна. І ми змінимо, що тепер вона буде коштувати не двадцять сім гривень, а тридцять п'ять. Далі ми вказуємо, якщо це товар з вільною ціною з атрибутом, то ми можемо указати межі мінімальної та максимальної ціни. Давайте вкажемо, що мінімальна ціна цього морозива це п'ять гривень, а максимальна п'ятдесят. Тоді, коли наш товар буде додаватися в чеку на робочому місці, за замовчуванням буде підтягуватися тридцять п'ять гривень, але так як в нього включений атрибут вільна ціна, то співробітник на касі зможе змінити ціну в діапазоні від п'яти до п'ятдесяти гривень. Натискаємо кнопку «Створити». Все, в нас додалося морозиво каштан до документу. Ми бачимо тут мінімальну та максимальну ціну, яку ми вказали, бачимо його закупівельну ціну, ціну, яка є поточна для продажу, нова ціна, яку ми вказали, старий відсоток націнки та новий відсоток націнки. На цьому ми пройшлися по основним функціоналу цього вікна і заповнили наш документ. Тепер ми можемо цей документ провести та відправити на робоче місце. Для цього ми натискаємо кнопку «Провести без підтвердження», і тоді наш документ переоцінки відправляється на робоче місце торгової точки.
Все, документ успішно відправлений. І тепер, як тільки настане дата автоматичного застосування цього документу, ціни продажу товарів, які були додані в наш документ, будуть змінені. Дякую за перегляд. Це була коротка інструкція по створенню документу переоцінки.